Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, всіх скликає на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – поширення речень за питаннями. Вправа створюємо настрій. Ми відчуваємо себе часточкою колективу і кажемо собі. Продовжіть. Я прийшов, прийшла на урок. Для чого? Добре. На уроці треба бути. Продовжіть. Разом зі мною мої. Добре. Вони мене. Мені це. Я готовий, готова до. Бажаю всім гарного настрою, цікавого спілкування. Гра «Утвори речення». Прочитайте, будь ласка. Чи можна назвати це реченням? Чому? Так, бо тут незакінчена думка. Так і хочеться спитати, прийшли куди? Правильно. Речення виражає завершену думку. Ми прийшли до школи. Ми прийшли до лісу. Продовжіть речення, утворіть його. Так, я підійшла до дошки. Я підійшла до кущика. Продовжіть. Прочитайте, продовжіть, утворіть речення.
Молодці. Вправа «Визнач тип речення». Давайте з вами згадаємо. Ми вчили, що речення бувають розповідні, тобто які розповідають, питальні, що вони роблять? Правильно, запитують, і спонукальні. Що вони роблять? Закликають до дії, спонукають до дії. Так, у нас в лівій частині написано речення, а в правій нам треба з'єднати, яке воно розповідне, питальне чи спонукальне. Читаємо перше речення. Яка краса навколо? Яке це речення? Правильно, це речення розповідне, але воно з особливою інтонацією вимовляється. Тому це речення, в кінці речення стоїть знак оклику. Друге речення читаємо. Іди, Миколко, гратися. Яке це речення? Правильно, спонукальне. Чому? Тому що йде спонукання до дії. Іди. Просимо Миколку, щоб він йшов. Іди, спонукання. Правильно. Миколко, діти, звертання, тому з обох боків виділено комами. До кого звертаємося? До Миколки. Наступне речення прочитайте. Визначте, яке воно. Молодці. Знак питання, тому яке це речення? Правильно. Так, наступне. Яке назвіть вголос? Правильно. Розповідне. Друзі, погляньте, яка велика рибина. Знову звертання. Друзі, до кого звертаємось? На письмі виділяється комою. З одного боку. Бо тут всередині речення стоїть з двох боків, на початку речення з одного. Друзі, погляньте, яка велика рибина. Яке це речення, дітки? Розповідне чи спонукальне? Правильно, це речення спонукальне. Тому що погляньте.
Спонукає до дії. Кажемо, погляньте, і всі глянуть. Молодці. Пригадали тип речення? Чудово. Вправа віднови речення. У нас записане одне величезне речення, а тут заховалося декілька. Поставте відео на паузу. Розберіть, будь ласка, знайдіть кінець і початок іншого речення. Перевірте себе. Перше речення: ми ходимо по землі. Яке речення? Розповідне. Але чи часто у нас виникає бажання пильно розглянути цю землю? Яке речення? Питальне. Попитається. А скільки чудесних і дивних речей приховано на кожній стежині? Це речення, дітки, розповідне, але з захопленням. Передає таке почуття захоплення, тому в кінці поставлено знак оклику. Гра «Утворюємо слово». Утвори слово з букв, які позначають парні дзвінки або глухі приголосні звуки. Дивимося, згадуємо Г, К, У, У. Яке слово вийшло? Прочитали вже? Дивіться, звук Ц, дзвінкий дз. Яке слово? Молодці. Кукурудза. Подивіться уважно на слово, скажіть, чого більше – букв чи звуків? Букв більше, тому що звук дз – це один звук дз, а букв дві. Відгадайте загадку. На городі молодиця розплела свої косиці та й колише в повиточках золотих зернят рядочки. Що це? Правильно, молодці, це кукурудза. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, квітня, класна робота.
Повторимо написання з'єднань букв Ку, У, Дз та слово кукурудза. Поставте в ньому наголос і цифру, скільки складів у цьому слові. Відео на паузу. Склади і запиши. Розповідне речення зі словом кукурудза, питальне речення зі словом кукурудза чи спонукальне. Поставте відео на паузу, складіть речення. Розповідне. Де росте кукурудза? Яке я речення склала? Питальне. Де росте кукурудза? Питальне речення. А відповідь на це дамо. Яке це буде речення? Розповідне. Кукурудза росте на городі. Або кукурудза росте на полі. Спонукальне. Складіть. Так, молодці. Гра ми вже вивчали. Я читаю початок, а ви читаєте або розказуєте продовження. Закінчена думка. Розкажіть правило. Зв'язані між собою. Так ви склали? Так. Розповідні речення. Правило. Питальні речення. Спонукальні речення. Пригадали? Чудово. Відгадайте, будь ласка, загадку. Він мисливець і пустун, муркотливий муркотун, ходить у пухнастій шубі, любить спати біля груби, м'які лапки, хижий ротик. Хто це? Пізнаєте?
Правильно. Котик. Правильно. Так. Поширте речення. Замість питань нам треба записати відповідні слова. Дивимося, котик, питаю, який? Що робить? У якій шубі? Наприклад, маленький котик ходить у якій шубі? Пухнастій шубі. Або у якій? У руденькій шубі. Зрозуміли, як виконувати? Поставте відео на паузу, запишіть ці два речення, які вийшли. Хто працює з зошитом, діти, виконайте завдання на сторінці 39-40, вправи 76-78. Гра сходинки. Що? Наприклад, сонечко. Сонечко що робить? Світить, так? У нас вже вийшло, дивіться, що сонечко? Сонечко що робить? Сонечко світить. Речення. Сонечко світить. Поширимо його ще. Сонечко світить як? Правильно, яскраво світить сонечко. Що робить як, коли? Коли світить яскраво сонечко? Вдень яскраво світить сонечко. Або зранку яскраво світить сонечко. Нам треба, дивіться, яке сонечко. Ясне сонечко або веселе сонечко світить яскраво зранку. Гляньте, було в нас одне слово, поширили, стало в слові два слова, добавили три слова, чотири слова і поширили аж до п'яти слів. Веселе сонечко світить яскраво зранку.
Прочитайте, уставте потрібні за змістом слова. За потреби скористайтеся словами з довідки, змінюючи їх за питаннями. Дивимося слова для довідки. Існування, мандрівники, крихітна, привозили. Ось дивимося. Із далеких країв хто? Мандрівники досить часто що робили? Привозили рідкісні рослини. Дивимося, яка насінинка? Дивимося, існування, крихітна. Яке слово підходить? Крихітна насінинка займає небагато місця. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, текст, який у нас вийде, опустіть слова питання, не записуйте їх. Відео на паузу, попрацюйте. Прочитайте, запишіть, уставляючи потрібні за змістом слова. При потребі скористатися словами для довідки. Дивимося знову слова для довідки. З'являтися, весна, земля, поля, зерно. Знову прийшла що? Весна. Прийшла весна. Так і записувати будемо, питання не треба. Прийшла весна. Трактори зорали що? Земля. Правильно? Ні. Ми знаємо, що слова в реченні зв'язані за змістом. Дивимося, зорали що? Землю. Де люди сіють що? Де сіють? Поля. На чому? На полях люди сіють зерно. Зрозуміли, як виконувати? Відео на паузу. Запишіть, будь ласка. Прочитайте, запишіть, вставляючи пропущені слова. Дивимося. Марійка пише кому що? Марійка пише смс-ку. Ой, Марійка пише Миколці що? СМС-ку. Так? Олег вітає кого з чим? Поставте відео на паузу, запишіть речення, які у вас утворилися. Слова питання писати не треба. Замість них слова, які ви дібрали. Відео на паузу, попрацюйте.
Підводимо підсумки уроку. Вправа дерево. Закінчіть, будь ласка, речення. Мені сподобалось на уроці, мені не сподобалось щось на уроці. Молодці! На цьому, діти, урок наш закінчений.